Нормально. Короче, народ, проводимо испытання. Макс, без питань, нормально.
Велике було.
Проходить нічого, тургор коли упав. Короче, надо вечерком после жары.
Отут ось саме ось більше ось було. Саме більше. Ну його нахилило, ну і що, диви. Ну ось, він все грав, ось, дивись.
Так що
Це не катастрофічно.
ще сыграем, да?
Я думаю, да. Ну ось самі великі, 10 км в час.
Да.
Це швидко. Можна 8 йти.
Та будемо потихеньку лучше. Короче, коли тургор спав, будем посчитали економічну целесообразность, хоча багато хто отговаривав. Типа ви считаєте затрати, що великі господарства не роблять, а ви типа ідіоти будете робити. Ну, короче, не знаю. Не хочеться і втрачати, а втрачати є що. 52 гектара, блін, даже если урожайность падає на 1, чи на 10 центнерів з оцією заразою, ну, то есть видно, ось плямистість така є. І тенденція йде до, то есть ось видно, уже задействовано 3, раз, два, три, та ось теж ось починається, 4, 4 листочка, ось видно. Тобто вверх є тенденція на те, що воно рухається вгору. Ось, видно. Роздивились, паутинка є, мелка така, тільки лупой на сонце дивиться. Клещ присутствує, ну, короче, надо, наверное, його гасить. На сьогоднішній момент, Макс, яка ситуація? Три препарати є, да? Прозондировали ми цю всю групу. Короче, селективно именно по кукурузі препарата немає. Тобто їх випускають тільки для сої, там ще для якоїсь ерунди, но именно, да, клещ на кукурузі це не є типова картина.
Це не типічно, клещ на кукурузу.
От. Поэтому для кукурузы такого немає. Препараты серосодержащие именно по клещу работают, повинні, по крайней мере, работать. Ну, видно. Ось плямочки. Серосодержащие препараты. Значит, можно просто сірку вносить 8 килограмм на гектар. И получается по стоимости, сколько, Макс?
800 гривень.
800 гривен по серке. Если саму сірку вносить.
Ну ось воно йде, ось. Лягає.
Если брать, есть, мешают ці добродії, добродій, комфорт якийсь є, да, 600 гривен на гектар, тоже серосодержащий.
Комфорт там іде. 600 гривень на гектар. Серосодержащий.
Упаковки по 5 літрів,
Но він фунгіцид являється.
2000 літрів, гривен літр стоїть. Він як фунгіцид іде. І є укравітовський препарат, який
Антижук Максу.
антижук Максі.
Чи Макс? Макс. Антижук Макс стоимостью, ну видно, блин, зараза, ну 500 гривень літр на гектар.
500 гривень літр.
То есть, получается, ну він системної дії, і контактної дії, і держить якоби 14 днів. Він для сої первоначально создан. Ну, що-то делать надо. Короче, провірили, ми проїхали, видно, не положило. Це вже вечір. Так що на ніч пробігти, пускай в два етапи, но надо накрывать, короче, что-то робити надо. Если, конечно, если валило кукурузу, то на 52 гектара можно подсчитать с захватом 18 метров опрыскивателя, це можно легко загубить до 4 с лихой гектар затоптать. То есть вроде бы це затратно, неоправданно затратно. Вот, сейчас едем обратно подцепляться. Короче, вроде бы неоправданно затратно. Если посчитать втраты по урожаю, то вроде бы по деньгам опять же получается ничего не робить ще хуже. Була б тільки гарантія, що вони сработають, ці препарати. Ну, лучше зробити, наверное, чим потім сказати, соплі прожували і не зробили нічого. Короче, готовимося, заказали укровітовський будемо препарат, дабы хоч чуть-чуть держав, бо личинки що отложені, і якщо ми старого проженем, то малышня вилупиться все равно буде. То есть надо, щоб системної дії препарат був. Поэтому готовимося до оприскування. Сьогодні їдемо робити сою, бо невеличкі очаги замітили довгоносика. Довгоносика, і по району багато хто вже обробив гусінь. Унікальний год. Гадості розвелось багато, соя сидить, кукуруза, хто знає, як вона себе покаже. Ну, короче, засуха страшна. Ладно, готовимося зараз до сої.